Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачну та оригінальну закуску з баклажанів. Баклажани миємо та ось так вздовж розрізаємо їх не дуже товстими шматочками. Друзі, якщо вам цікаво дивитися мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Товщина кожного шматочка приблизно три-п'ять міліметрів. Нарізані шматочки баклажанів солимо та поки відставляємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом підготуємо все для паніровки. У тарілку вбиваємо два курячих яйця, додаємо дрібку солі та пів чайної ложки копченої паприки. Все швиденько збиваємо, як на звичайний омлет. Для цього рецепту нам знадобиться приблизно сто грамів паніровочних сухарів. Туди натираємо два зубчики часнику. Все перемішуємо і паніровка готова. До речі, друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Форму для запікання застеляємо пергаментом та змащуємо олією. Далі кожен шматочок баклажан треба запанірувати. Для цього обвалюємо його спочатку в борошні, потім занурюємо у яйце, добре з обох боків декілька разів, і в паніровочних сухарях. Ось так гарненько паніровочні сухарі утрамбовуємо в баклажани. Все викладаємо на деко. Так робимо з кожним шматочком баклажан. Баклажани за цим рецептом дійсно готуються дуже легко та швидко. А ще мені подобається, що вони не смажаться в олії. Зверху баклажани можна ще змастити трохи оливковою олією. Ставимо випікатися у розігріту до двохсот градусів духовку на тридцять хвилин, режим верх-низ. Подивіться, яка смакота в нас вийшла. Запечені баклажани в хрусткій паніровці готові. Такі баклажани можна подавати з помідорами та соусом із грецького йогурту з чесником та зеленню. Мені найбільш вони смакують відразу з духовки, хрусткі та ароматні. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати таку дуже смачну закуску з баклажанів та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!